А й правда крилатим грунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому напевно правда пташина. А як же людина, а як же людина живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а справди чесноти і довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до доброти, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії. Або з поезії, або з мрії. Людина ніби не літає, а крила має, а крила має. Слава Україні!